Я знову вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Ми продовжуємо розмову з чудовою людиною, харизматичною талановитою артисткою, заслуженою артисткою України Тетяною Шелігою. Вона завоювала мільйони українських сердець після серіалів «П'ять хвилин до метро» і «Коли ми вдома». Нам довелося зробити невеличку перерву, ну, для того, щоб опанувати свої емоції. Самі розумієте, в який час ми живемо. Тож підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставте, будь ласка, вподобайку. Маю надію, що ви очікуєте продовження. Тож до вашої уваги друга частина.
Я прийшла на мову двадцять другого, щоб ви понімали.
Року, з двадцять другого року.
Року.
Тобто свідомо перейшли на українську.
В один момент у мене було ощущення не просто ненависті, а якоїсь гідоти. Мене відрізали. Ми з онучками домовилися, з Настею, що ми переходимо на мову. У мене дві чудові онучки. Одна з красивим ім'ям Варвара, Варенька, і Радмила, Радочка. Дівчата дуже хороші у мене.
На радість, народжена на радість.
І дочка Настя, яка зараз твердо стоїть на ногах, бо вона завліт театру «Колесо», це її професія, вона так на неї вчилася, вона дуже все це вміє, знає її, полюбляє. У мене дуже багато друзів, чистокровних українців, які мені кажуть: Таня, боже ж ти мій, розмовляй, розмовляй, умничка, приумничка. І так, тебе поправлять коли? Я говорю, поправлять! У мене подруга літовка, гід, вона знайшла мою фамілію з вісімнадцятого века.
Угу.
Крест, стоящий на полумесяце, пишется Шлига. Это геральдика. А геральдика у поляків дуже развита. Можна було підписуватися, наприклад, Ковалевський-Шліга. Это означало, що шляхтич. Поляки шляхтицтво не купляють як дворяни. Це чи є, чи нема. А баба Таня, яка була жінкою мого діда поляка, чистокровна, вона була дворянкою російською, я поэтому і Таня. Ну, вона натерпілася, бо він же ж застрілився, коли репресії почалися, дуже великий пост займав в розвідки іноземній. А мой другой дід, єврей, з ним разом робив.
Ага.
І діти, мама і папа, разом росли.
Е, тому, коли він застрелився, мій дід взяв шефство над бабою Танею.
Мгм.
Вона осталась одна. Но коли мій батько взяв фамілію Шеліга, баба Таня чуть інфаркт не получила. Ми ж тоді з поляками на ножах були.
Мгм, мгм.
Тому у мене как бы польська, російська, єврейська, вот это все перемешано.
Мгм, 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 мгм.
Но я до такої степени людина світу, мені вообще національність не має значення. Вот вообще. Надо, щоб була людина хороша. Все. От якби мені зараз спросили: "Таня, а ти якої національності?" Я, я українка. Ну, ти знаєш, що я Ахматову, ну, це наша Горенко. Писала на мові там, де вона жила. Ну, так і Шевченко писав. Вона дуже любила Україну. І е, у неї четверостишье, яке стало якби моїм кредом. Я всем прощение дарую и воскресение Христа, меня предавших в лоб целую, а не предавшего в уста. Так от я тебе по секрету розповідаю <laughs> на весь світ. Я хотіла, щоб Настя потім, коли мене не стане, написала ці строчки на надгробі. Зараз я завіщанні, як заповіт, я вичеркнула це і написала: напиши, актриса, для якої Україна понад усе.
Мгм.
Я поміняла.
Ой, здається, я зараз буду просто плакати до сліз.
Ну так я поміняла, тому що я думала. Я думала. Я завжди, коли ходжу там на Байкове, я думаю, а у мене буде, от ні у кого нету ахматовських строчок.
Ой, ну ти мене розчулила просто.
Нет. Російська мова не повинна бути у мене на надгробі. Вообще, я люблю представлятися. Здравствуйте, мене звати Тетяна Шеліга, мені от буде сімдесят шість років, бо я сорок восьмого. І я завжди так кажу. Ну от я. Я жінка, яка вже принца на білому коні не чекає. Но к цокоту копит ще прислухається. Я можу прожити без належного, але не можу прожити без зайвого. Ну, ви це вже поняли по моїм жабкам, по вот этому лувру ззаді, по чашечкам. Ще не треба сто гривень, а треба сто друзів. Якби не вони, то мене б зараз і не було. Мене витягували друзі. І витягують зараз. А зараз просто вже вся Україна. Коли присилають гроші люди, яких я, я їх не знаю, я не можу навіть їм сказати дякую. У мене є гріх великий.
Я не вмію прощати. А зовсім. Іноді кажуть, ну подожди, пройде час. Так от, коли проходить час, е, це ще у мене усилюється в два-три рази. Зраду по відношенню до людей, до тварин, до природи я не можу.
Угу.
Тому круг людей, з якими я общаюсь, от от, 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 моя любимая, ця актриса для мене в десятки кращих в Україні, щоб ви знали.
Я. <laughs>
Я е, круг общення роблю, щоб ми дивилися в одному напрямку. Сіли за стол. Кожен може розказувати, і позиції бувають різні у людей, але все одно. Головне у нас е, Україна. Головне у нас вот эта порядність, коли я чую, як купляються за три з половиною тисячі виїзд, як розписуються з, як, з кимось, хто на коляски, щоб вивезти. Я не засуджую. Мені важко, коли країна поділилась на п'ятдесят і п'ятдесят. Ці захищають нас в окопах, а ці гуляють в барах, пригають, скачуть.
Да. А ті зраджують.
Я не розумію, як можна сусіда, якого ти брав картошку, сіль, з яким ти горілку пив, пойти здати. Мені сімдесят шість років буде десятого грудня. От. А я кажу все, що я думаю. Мені люди вірять. В програмах вірять, на вулиці мені вірять. І е, думаю, це що, Господь експеримент такий зробив над нами? Таке ощущение, що Он нам показав, що таке ви самі вибираєте собі дорогу. Я вам її показав.
Ну, то ясно, да.
А ви вибираєте, куди ви йдете.
Угу.
А що люди роблять з природою?
Шлях. Та жахливо.
А що люди люблять собачку, которую привязывают к дереву, чтобы она... Нет, я вообще... Вот, вот это... Вот... Вот это, я коли про це говорю, я просто, я просто не можу. Є у мене ще болюча тема, я ж в непоганій формі, ви ж бачите. Ну, я завжди була булочкою, пампушкою, я казав покойний Олександр Павловський, я кажу, Саня, Саша, я хочу схуднути, я у нього грала в, в Атлантиді велику роль другого плану, мене видвигали на премію. Е, он каже, ну да, ти будеш така сексуальна, да. Тільки я не знаю, будуть тебе потім знімати, коли ти схуднеш, чи ні.
<laughs> Бо в цьому твоя ізюмінка.
Ну да, от так, я, так і я зараз, да.
Ізюмінка.
Є поняття амплуа.
І я от ніяк не можу зрозуміти, чому, коли у тебе є хороше досяг... досягнення, і ти доказала всіми своїми роботами, хто ти, що, чому так на тебе сміливо ставлять крест, як, як би поховали? Коли я бачу, що мене вже забува... забули, я не можу зрозуміти, за що, чому. Я ридаюча, які не дають зараз працювати, зніматися, щоб оставляти свій слід. Я би зараз про війну так могла би хорошо все це. Вот это вот такий у меня крик души. Може, як сказала Оленка, може, це інтерв'ю подивляться декілька кастинг-директорів.
От я останній раз бачила «Переслідуючи вогонь». Там у тебе така не дуже велика роль, але вона роль, і вона настільки...
Но роль. Баба Гугля.
Гугля.
А Гугля, потому що вона гуглить, гуглить, да.
Гуглить все інформація.
Її так і називають Баба Гугля.
О!
Доброго здоров'я, Таїсія Григорівна.
Повернувся. Машинку прикупив.
Позичу. Я до вас по справі. Ви ж усіх ружанівських знаєте.
А то, знаєш, як мене тут звуть? Тося Гугля.
І це чистісінька правда. Скажіть, а прізвище Мамзер вам знайоме?
Я давно про них нічого не чула.
Добре, дуже дякую.
Так і завжди запитуй. Погуглимо.
Ну, дуже яскрава, цікава роліна. І не було у мене відчуття, що я дивлюся на акторську роботу. У мене було відчуття, що я дивлюся на жінку, яка живе в тому селі. Тобто настільки був чітко, органічно характер переданий.
Я ніколи не була в селі, не ночувала в селі, я не працювала в огородах. Тобто все, що я граю деревенських жінок, це моє воображення. Коли мені прості люди про це кажуть, от як ти, вони навіть не розуміють, який про досягнення і що вони мені свято, яке роблять.
Угу. Яке це велике досягнення для тебе, да? Ага. Вони тобі роблять, ну, комплімент, а думають, що...
Да, да, тому що вони нашу кухню не знають.
Угу.
В метро, коли я їздила, толпа в вагоні, щоб я розписалась на сигаретах.
Угу, угу.
А там же все таке блестяще, нічого не...
Блискуче, воно не береться.
І подсовують, хорошо, на доларі, на доларі. Коли до мене підходять на вулиці А до мене підходять <laughs> дуже багато. Як каже моя подруга, яка мені допомагає, супроводжує ходити, вона каже, з тобою не можна ходити ні по вулицям, ні в театр, тому що це сплошні сілі селфі, селі поговорили. Я кажу, ну ти розумієш, я розумію, що я недаром прожила життя. Я не вірю цим акторам, які кажуть, що нам це надоело. Коли, коли ми вдома йшли, всі так любили. Я стою на касі, от сзади надо питать, чем окончится, будет ли это, будет ли это.
О,
Уже касір каже, ну ви що, не розумієте, що жінка розчитується? Ну вийдіть, потім її спитаєте, що ви її дергаєте? Отходим. І каже, мій внук, йому вісім років. Він мене строїть під вас. І діда. Я говорю, як? А от ми його наказуємо, він каже, а бабушка Настя так со своїм внуком не общається.
ух ти!
А коли щось хороше, о, ну це б вона була довольна, що ви так мені.
Боже, як приємно.
Приємно. Раніше ми їздили на проби до, з режисером.
Да, да.
Теперь вот это вот придумали самопробы с телефоном.
Самопроба, да.
Я отослала десять самопроб. Мене не взяли нікуди. Самопроби були тільки на епізоди. Я не можу, коли таке несоответствие в житті происходит. Ти жива, тебе хоронять. Ну, ладно, що я хотіла сказати? Я зараз спасаюсь і від війни, і від вот этого свого положення в искусстве. Театрами. Я хожу на вистави. Те, що я за останні бачила, театр Франка на великолепном уровне. Молодий. Всі вистави дивлюся, всі. У неї там є, що вона, як називається остання?
Останнє називається «Анархіст».
Анархіст. Я думала, я думала, що я кончусь. Но боже ж ти мій, я всім потім пишу, що вони геніальні, що вони <laughs> кращі. Ви...
Коротше, театр рятує тебе, а, а, а ти рятуєш театр.
А, а я
Танечка, ну я зрозуміла, що ти живеш театром. Я хочу спитати, от що б ти е, побажала тим, хто буде дивитися?
любить Україну. Вона понад усе. Робіть все, що ви можете.
Хтось донатить, хтось носочки робить, хтось, як моя подруга з Черкас, супи варить їм на фронт. Хтось просто пише, ну от я і вірші читала, хлопцям передавали. Саме головне зараз, саме, це щоб діти і онуки повернулися живими. Кохайте один одного, не бійтеся народжувати дітей, що всі ці поговорки зараз не время.
О.
Для рождения ребенка не може бути времени, не времени. Ті, хто зможе перенести війну, вижити, будемо будувати, і ми все збудуємо краще, ніж воно було. Тільки перемога. Тепер я закінчу. Ну, ми ж домовилися, що Горенко Ахматова на російській мові. Но без цього я не кінчаю нічого. Могла ли биче, словно Дант творить, или Лаура страсть любви восславить? Я научила женщин говорить. Но, Боже, как их замолчать заставить? Ваша Тетяна Шеліга.